Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти дуже таку важливу тему, про яку мене запитують дуже часто. Це оподаткування ФОПів, наших українських ФОПів в Іспанії. Що робити, як оформлювати, чи можна, чи треба закривати ФОП український, так? Е, чи, чи не треба? Тобто, якщо ти на програмі, що робити із своїм ФОПом, да? От, е, тобто, якщо ви ж приїхали в евакуацію, так би мовити, в Іспанію, так, у вас там відкритий ФОП, а ви, або ви працюєте на фрілансі, які є ліміти, обмеження, санкції, що дозволено, що не дозволено. В цьому відео розповім, також розповім про перекази на картки в Іспанії. Тобто, скільки там можна один одному переказати, так? От, тому що тут це, ну, за цим є контроль, тут є обмеження, тут не можна, так як у нас в Україні, просто висилати там е, постійно якісь суми, тут тебе можуть викликати в банк і, і, або е, направити твої дані в податкову службу. Так от, е, в першу чергу хочу подякувати всім нашим підписникам за вашу, за вашу увагу, за ваші лайки, за ваші компліменти, які ви залишаєте під відео і в телеграм-каналі. Дуже дякую. А в цьому відео хочу подякувати пану Максиму за його донат. Давайте привітаємо його. Me encanta mucho, señor Максим, señor Максимо. Нехай у вас все буде добре. Так, значить, отже, поїхали. Зараз я буду читати декілька новин, які вийшли нещодавно, як в Україні, так і в Іспанії, щоб ви зрозуміли, як, як контролюються і регулюються кошти на банківських рахунках, і як взагалі регулюються податки е, от наших ФОПів, наприклад, у Іспанії. Банки уважно стежать за операціями своїх клієнтів і зобов'язані повідомляти податкові органи і підрозділи е, про будь-які транзакції. Так? Значить, зазвичай це пов'язано з переказами або платежами, що перевищують ліміти певні. Так? Е, значить, е, встановлені податковими органами. Відповідно до закону від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року банки зобов'язані над двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року був прийнятий закон. Уважно. Значить, банки зобов'язані надавати інформацію про платежі та надходження, що перевищують три тисячі євро. Зрозуміло. Так? Також контролюються операції, що перевищують десять тисяч євро, і кредити, що перевищують шість тисяч євро. Якщо банк повідомить податкову службу про такі операції, від платника податків вимагатимуть пояснення.
У разі е, невиконання, да, або він просто там нічого не робить, так, е, е, підприємець або е, та людина, яку викликають, так, е, має, е, має зіткнути, може зіткнутися із штрафом п'ятдесят відсотків від суми, яка у нього пройшла. Зрозуміло. Так? Тобто ви ризикуєте п'ятдесятьма відсотками, ну якщо такі суми. Але що говорить практика? Да? От, наприклад, от мого знайомого, там йому там товариш іноді висилав, підтримував його, висилав по триста євро, так, йому на картку, на іспанську, з Іспанії на іспанську картку. У нього у одного фірма, так, він висилає іншому на картку триста євро. Один місяць, другий, третій, так, все. Після другого місяця банк викликає цього е, власника цієї картки, на яку присилали е, ці гроші. І йде такий, типу, визов на ковер, да? Де, звідки ви взяли гроші? Що це за гроші? От, він сказав, що ну, мені допомагає просто людина. Мені допомагає, у мене, е, я там живу на половину ставки, я працюю. От, ну, що я ще можу зробити, так? От, і, е, тобто, ну, нічого йому, ніяких санкцій не наклали, але ви повинні розуміти, що банк може вас викликати, викликати навіть на такі суми. Так? Раніше було іще гірше. Раніше, до початку е, повномасштабного вторгнення російського, рахунки блокували отак от, просто, отак от. Гроші з України прийшли, наприклад, продаж квартири. Заблокували рахунок, іди доказуй, що це за гроші там і так далі. Іноді блокували взагалі без пояснення, коли всі документи є. Зараз трошки це полегшили, бо люди розуміють, що війна, да, от, що можуть висилати е, там, ну, гроші своїм там рідним сюди, так, ну, і це якось вже е, більш-менш врегульовано для українців, так, для росіян взагалі ще, ще погіршилась ситуація, тобто вони взагалі там навіть е, не можуть просто перевести гроші, там у них є проблеми взагалі зі свіфтом, там і з деякими питаннями, але не для всіх банків, так. Далі, тепер е, розкажу вам таку новину, що в Україні, це, це, до речі, дякую нашому підписнику Сергію, з яким ми, з яким ми вчора проводили консультації, це він мені показав цей закон. В Україні прийняли закон вісімдесят один тридцять один е, від двадцятого березня двадцять третього року. Тобто ось недавно був прийнятий закон про обмін даними про рахунки України та Є С. Що це означає для українців? Так? Значить, відтепер кошти українців стануть прозорими для іноземних податкових служб і кошти, які українець заробляє в іноземній державі, в країні Є С, наприклад, в Іспанії, да, от, стануть прозорими для податкової інспекції, е, для податкової інспекції в Україні. Так? Значить, Е, далі, це повідомляє, посилаюся я на е, такий сервіс переказу коштів TransferGo. Це, ну, вони опублікували цю, е, цю новину. Це ніяка не реклама, це просто щоб ви могли перечитати, да, і подивитися цей закон, е, прочитати його більш, більш точно. Так? А я вам зараз просто такі вижимки, да, які я зробив із цього. Значить, що таке автоматичний обмін інформацією України та Є С? Е, значить, двадцятого березня був ухвалений цей законопроект про впровадження законодавства міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Тобто це просто буде якась єдина база, до якої можуть мати доступ всі е, податкові органи. Так? А вже з двадцять восьмого квітня цей закон набув чинності. Так? Тож, варто е, розібратися, що саме передбачають його положення. Давайте зараз прочитаємо. Коротко про нього. Законопроект загального стандарту звітності сі ар ес для проведення комплексної перевірки due diligence фінансових рахунків. Так? Далі. Запровадження мінімального терміну у п'ять років для зберігання первинних документів, реєстрів, бухгалтерського обліку, фінансової звітності, документів, що стосуються обчислення та сплати податків, що підтверджують виконання фінагентами вимог стандарту звітності сі ар ес. Тобто п'ять років будуть зберігатися ваші дані про ваші е, доходи. Так? Тобто, але ж, е, так би мовити, за попередній період до ухвалення Україною цих, е, цього закону, наприклад, українській податковій ці дані е, будуть невідомі. Далі. Визначення перехідних правил для застосування стандарту звітності сі ар ес. Не знаю, що це таке. Просто читаю вам отак, як написано в законі. Так? Створення диференційованої системи штрафів, що передбачає залежність суми від штрафу, <clears throat> від, е, штрафу від сутності порушення, від величини порушення. Ну, отак от як, наприклад, в деяких країнах Європи. Якщо ти там багато, да, заробив і не оподаткував свої доходи, так? От, там певна шкала, там, там п'ятдесят відсотків, так, менше, там тридцять, сорок, двадцять, десять. Так? Далі. Значить, автоматичний обмін фінансовою інформацією стосується усіх ФОПів, юридичних та фізичних осіб. Так, обміну підлягатиме наступна інформація. Тобто, що бачитимуть податкові органи Іспанії і що бачитимуть податкові органи України. Це ім'я, назва власника рахунку, дата народження, адреса, податковий номер, номер банківського рахунку, залишок на кінець року, загальна сума доходів від фінансових активів за звітний період.
Тобто інформація, яка підлягає обміну, стосується залишків готівки на рахунках, депозитах або у банках, або в цінних паперах, паперах та інвестиціях на рахунках тощо. Так? Що це означає? Запровадження Україною автоматичного обміну означає, що українські банки збиратимуть дані про рахунки платників податків інших країн в Україні та передаватимуть їх в українську податкову. В українську податкову збиратимуть дані платників податків інших країн та передаватимуть в українську податкову. Потім податкова буде передавати таку інформацію в податкові служби інших країн. Тобто первинним е, джерелом збору інформації буде банк в Україні, так? А далі вже, наприклад, в іншу країну буде передавати податкова українська, так? Е, далі, значить, служби інших країн залежно від статусу податкової резидентності, де особа має сплачувати податки, так? А також отримує аналогічну інформацію про своїх платників, платників податків. У фокусі уваги податкових органів, звичайно, будуть такі верстви українців, які мають рахунки за кордоном із е, чималими сумами на залишку. Тобто, зазвичай, звісно, будуть перевіряти не таких ФОПів, які там просто заробляють собі на життя, да? А в першу чергу це будуть люди, які заробляють достатньо багато і не оподатковують свої, е, свої суми. Так? Які суми, наприклад, цікаві Іспанії, на початку е, відео я вам розповів. Далі. Буде прискіплива увага до тих, хто здійснює інвестиції у Європі. Третє. Для тих, хто купують вартісні речі на кшталт віл або квартир у престижних куточках Європейського Союзу. Зрозуміло, да? Тобто ми можемо зараз зробити висновок, в принципі, на, на кого розрахований цей закон, кого в першу чергу, да, там будуть, так сказати, кошмари. О. Далі. Санкції за порушення. Якщо доходи не декларують, не, не декларувалися, такі собі е, ну, е, запроваджуються певні штрафні санкції. Якими саме будуть санкції, залежить від типу несплаченого податку і суми, е, і суми доведення чи недоведення навмисності такої несплати. Проте податковий кодекс передбачає, що сума штрафу для юридичної особи або ФОПа може складати двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків від суми несплаченого грошового зобов'язання. Ну, практично те ж саме, що я вам сказав про іспанські е, податкові е, штрафи, так? Але тут є градація від двадцяти до п'ятдесяти. А там за ці суми, які я вам сказав, то там п'ятдесят, так? Е, щодо заборгованості, щодо заборгованості з податку, у разі затримки до тридцяти календарних днів включно, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання, штраф складатиме десять відсотків погашеної суми податкового боргу. А в разі затримки більш чим на тридцять днів – двадцять відсотків.
Коли запрацює цей проект, коли воно буде е, працювати вже от буде, так? Автоматичний обмін, як я вже кач-, як я вже казав, е, м, прийнятий в, в квітні, а запрацює у липні двадцять третього року. Запам'ятовуйте. Так? Цей законопроект передбачає, що пер-, перший обмін може відбутися в двадцять четвертому році за перший звітний період першого липня, е, двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять третього року. Тому у двадцять четвертому році Україна направить інформацію іншим країнам-учасникам за півроку. Але оскільки інші країни-учасниці сі ар ес, цієї системи обміну, так, е, збирають інформацію з початку двадцять третього року, то існує велика ймовірність, що Україна отримає ці дані за весь дві тисячі двадцять третій рік. Дякую вам за вашу увагу. Діліться цим відео зі своїми друзями-підприємцями, кому це зараз потрібно, хто збирається в Іспанію, хто тут живе. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.